Слава Богу, брати і сестри. Бог до цього часу беріг нас, допоміг нам сьогодні прийти на це місце, і за це йому слава. Місце для нашої уваги це буде Малахії, третій розділ, Малахії, третій розділ, другий і третій вірш. Хто витерпить день його прибуття і хто стоїть, коли він з'явиться, бо він як вогонь той у золотаря, і як у пральників луг. Він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото й срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Знаєте, минулої проповіді я згадав таку думку, що деколи Бог нас ставить в такі тяжкі обставини в нашому житті. І це є для того, щоб поміняти нас, переплавити нас, як плавиться срібло, як плавиться золото, щось зробити краще в нашому житті, щось поміняти. І знаєте, можна задати питання, чому це не стається зразу, ми стали віруючі, і Бог перемінив наш характер. Ну, я не можу це повністю відповісти. Бог має свої причини, чому Він деколи бере роки для того, щоб поміняти нас. Але просто декілька думок, для чого Він це робить, і ми пороздумуємо над ними. Перша річ, для того, щоб приготувати нас на якусь працю. Для того, щоб приготувати нас на якусь працю. А брат Василь в середу згадав Мойсея, знаєте, я так теж думав про це. Мойсей виріс в домі фараонові, і знаєте, коли він вийшов, він подивився, він побачив цього єгиптянина, який бив ізраїльтянина, що він зробив? Він взяв, вбив його, закопав в пісок, щоб ніхто не знав. І подумайте собі, Мойсей принц, якби Бог взяв його і поставив над ізраїльтянами, щоб він вивів їх в цей час, що б це було? Знаєте, деколи нас виводять люди з себе, і ми, о, він мене вивів з себе, чи вона мене вивела з себе, моя жінка, мій чоловік, мої діти. А Мойсея було мільйон людей десь приблизно, які всей час старалися якось йому дошкуляти. Ті плачуть, бо в них немає часнику, а ті хочуть цибулі, а ті хочуть м'яса, а ті хочуть води, а ті хочуть хто зна ще щось. І всі нарікають. І каже, не один раз це написано, і нарікала вся громада на Мойсея, правда? Не один чоловік, не два чоловіки, а майже мільйон людей.
Нарікали на Мойсея. Представте собі, Мойсей вивів їх, як він був такий запальний, коли він вбив єгиптянина. Скільки він їх перебив би? Розумієте? Бог бере Мойсея в пустиню, і 40 років Мойсей пасе вівці. І написано, а такого лагідного чоловіка, як Мойсей, не було на землі. І коли люди повстають проти нього, коли люди роблять бовона, він що, йде перед Боже лице і плаче: викресли мене з книги твоєї, а їх остав. Як Бог поміняв цього чоловіка, який був готовий йти вбивати єгиптянина? Але це взяло 40 років. Це взяло 40 років. Йосип. Йосипа продали в Єгипет, коли Йосипові було скільки? 17 років. 17 років брати продають Єгипет. Він стає на царство над Єгиптом, йому було 30 років. 13 років є промежуток між тим, як Йосифа продали, і як він став на царство. Дивіться, тут така думка. Ми не знаємо, скільки років був Йосип в Потіфаровім домі, і ми не знаємо, скільки років він сидів в тюрмі. Деякі богослови говорять, що Йосип 12 років просидів в тюрмі. Я не думаю, що це було 12, але я думаю, що може около 10 років він сидів в тюрмі. Тому що 3 роки Потіфара і десь приблизно 10 років він сидів в тюрмі, як його неправдиво осудила жінка Потіфара. Але Бог його готує для того, щоб поставити його над всім Єгиптом. Сидіти в тюрмі навіть декілька років не є приємно, правда? Але Бог підготовлює цього чоловіка. Друга річ. <clears throat> Для того, щоб змінити наш характер. Правда? Ну, я такий є, як я є. А потім такий вислів є в російській мові: ворчливий старик або ворчлива старуха. Да? Вони прожили ціле життя, вони стали старими, і вони ворчать на все, тому що то не так, то не так, і то погано, і то погано, і все не так. Зразу воно було десь сховане, а потім вже стали старші, і воно проявилося і почало виходити. І я думаю, що такий добрий приклад цього – це Навуходоносор. Ми потім подивимося трошки більше на нього, тому що Навуходоносор – великий приклад такий для нас, як Бог працює над людиною для того, щоб поміняти їхній характер. І <clears throat> третя така думка – для того, щоб підготувати нас до неба. Перша книга царів, дивіться, що тут написано, 6 розділ, Сьомий вірш. А храм, коли був будований, будувався з викінченого каменю, з каменоломні, а молотки та сокира, всяке залізне знаряддя не було чути в храмі, коли його будували. Тихенько було. Все робилося в каменоломні, тесалися камінь в каменоломні, привозили камінь і ставили його на його місце. Так само працює Бог з нами. Він теше нас тут на землі, в каменоломні, для того, щоб коли ти вже є готовий і обтесаний камінь, взяти тебе і побудувати, поставити в Божу будівлю, там, де тобі потрібно стояти. Тебе тут обтесує Бог, Він вже в небі тебе тесати не буде. Ти вже будеш готовий, коли ти прийдеш в небо. І тому давайте ми подумаємо трошки про Навуходоносора, подивимося про нього. Такий цікавий біблійний персонаж. Знаєте, Біблія називає його, коли йому сниться цей Боан, Бог його назвав золотою головою. Правда, це золота голова, це ти, царю. В другому місці в Єремії, Єремія називає його мій раб, Бог говорить, мій раб Навуходоносор. Правда, безбожний цар, але так Бог про нього говорить. Навуходоносор став на царство, коли помер його батько. Навуходоносору на цей час було приблизно 37 років. So він був достатньо молодий, але він до цього часу вів війни свого батька, він був полководець там, і він вів війни. Багато захватив. Він взяв контроль над Єрусалимом, захватив Єрусалим, йому було 56 років. Він забрав Даниїла, його друзів, вони 3 роки вчилися, їх підготовлювали до того, щоб стати перед ним. І через 3 роки вони стали перед Навуходоносором, йому було 59 років на цей час. 59 років. Він помер, коли йому було 80 років. Даниїл був під царем Навуходоносором, значить 21 рік він знав його, працював під ним, був одним із вищих міністрів. І тому він дає таку оцінку цареві Навуходоносору. Дивіться, що він говорить. 5 розділ, книга пророка Даниїла, 5 розділ, 18 вірш. 18 вірш. Ти, цару, Всевишній Бог дав твоєму батькові Навуходоносорові царство і велич, і славу та пишноту. А через велич, яку він дав, був йому, всі народи, племена та язики тремтіли та лякалися перед ним. Бо кого він хотів, забивав, а кого хотів, лишав при житті, а кого хотів, підіймав, а кого хотів, понижував. А коли загордилося його серце, а дух його ще більше запишнів, він був скинений з трону свого царства, і його слава була взята від нього. І він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце йому було зрівняне, його було зрівняне зі звіриним, а пробування його було з дикими ослами. Годували його травою, як волів, а небесною росою зрошилося його тіло, аж поки він не пізнав, що в людському царстві царує Всевишній Бог, і він ставить над ним того, кого хоче. Так? Правда, дуже приємна людина. Кого він хотів, то він забивав, кого хотів, лишав при житті, кого хотів, піднімав, кого хотів, понижував. Така характер Навуходоносора описує Даниїл, який працював з ним 21 рік. Він його трошки вже знав. Замітьте, <clears throat> декілька таких моментів я просто прочитаю перший розділ Даниїла, перший розділ, 10-й вірш. «І сказав начальник євнухів до Даниїла: боюсь я свого пана царя, бо він визначив вашу їжу та ваше питво. Бо коли б він побачив ваше обличчя худішим, ніж тих юнаків, що вашого віку, то ви зробите мою голову винуватою перед царем». Другими словами, можна прочитати між лініями тут, якщо він побачить, що ви худіші від інших людей, він відріже мені мою голову. Слуги його, євнухи, перелякані перед Навуходоносором. Другий розділ, 5-й вірш. Цар відповів та й сказав до халдеїв: моє слово невідкличне, якщо ви не розповісте мені сна та його розв'язку, що станеться? Будете почетвертовані, а ваші доми обернуться в руїну. Якщо ви мені не розкажете сна, якого я вам не розказав, і не об'ясните його, вас вб'ють і ваші доми знищать.
12-й вірш. За це цар розгнівався та сильно розпінився і наказав вигубити всіх вавилонських мудреців. І вийшов наказ, і вбивали мудреців, і шукали Даниїла та його товаришів, щоб повбивати. Ну так і сталося. Не розказали йому сна, цар сильно розпінився і послав вбивати вавилонських мудреців, яких вбивали. Дальше, третій розділ, 12-й вірш. Я думаю, трошки. <clears throat> 13-й вірш, вибачте. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шедраха, Мешаха та Авенегу, і того часу цих людей привели перед царя. Вони не поклонилися його Богові, і що? Цар в гніві, не просто в гніві, і в лютості наказав привести їх. 19-й вірш цього самого розділу. Тоді Навуходоносор, він вже був гнівливий, переповнився лютістю, і вигляд його обличчя змінився проти Шедраха, Мешаха, Авденего. Він відповів і наказав запалити піч у семеро понад те, як повинно було напалити її. 22-й вірш. А що слово цара було гостре, то піч розпалена була надзвичайно сильно, так що тих мужів, що підіймали, щоб укинути Шедраха, Мешаха та Авденего, забило їх по огняне полум'я. Ви розумієте, вони навіть не, вони тільки підійшли до цієї пічі, і їх вбило полум'я. Це були солдати, це були сильні солдати, там просто таки не були люди, і їх полум'я вбило. Так сильно розпалили цю піч. І четвертий вірш, 27, четвертий розділ, 27 вірш. Цар заговорив і сказав: чи ж не цей величний Вавилон, що я збудував його та дім царства міцю потуги своєї та на славу моєї пишноти? І Даниїл каже, коли загордилося його серце, замітьте три таких думки тут. Навуходоносор знав про Бога. Він почув, Даниїл прийшов, розгадав його перший сон, розгадав його другий сон. Навуходоносор визнав, каже, що я знаю, що вас Бог більший від всіх богів. Він відкриває ці тайни, <clears throat> він розказує це. Друга річ, він бачить явне чудо. Вони кинули трьох, він бачить там четвертого, і написано, а вигляд його як Син Божий. Правда?
Це не чудо? І каже, як ті вийшли, вони побачили, що мотузки обгоріли, а їх вогонь навіть не торкнувся. І вельможі дивилися, і цар дивився. І чудо не поміняло царя. І знання про Бога, що Бог існує, не поміняло царя. А що поміняло царя? 28 розділ. Четвертий розділ, 28 вірш. Ще це слово було в устах царських, коли з неба впав огонь, тобі, говорить цар Навуходоносор, ось оце царство відходить від тебе, і від людей тебе відлучать, і з польовою звіриною буде пробування твоє, тобі дадуть на їжу траву, як волам, і 7 часів перейдуть над тобою, аж поки не пізнаєш, що над людським царством панує Всевишній, і дає його тому, кому хоче. Тієї хвилини виконалося це слово над Навуходоносором, і він був відлучений від людей, і їв траву, як воли, і його тіло зрошувалося з небесної роси, аж його волос став великий, як пір'я орлине, а його пазурі, як у птахів. А на кінці цих днів я, Навуходоносор, звів свої очі до неба, і мій розум вернувся до мене, і я прославив Всевишнього, і вічного живого хвалив я та славив, що його панування – панування вічне, а царство його з покоління в покоління. А всі мешканці землі пораховані за ніщо, і він чинить за своєю волею серед небесного війська та мешканців землі. І немає нікого, хто спротивився б його руці та й сказав би йому, що ти робиш. Того часу вернувся мій розум до мене, і я вернувся до слави царства свого, і ясність моя вернулася на мене. І шукали мене мої радники та вельможі мої, і над царством своїм я був поставлений знову, і мені була дана дуже велика величність. Тепер я, Навуходоносор, хвалю і звеличую та славлю небесного царя, що всі чини його правда, а дорога його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити. Значить, 7 років приниження царя. Ми мало що знаємо про це, але він десь втік, він десь бігав по лісі чи по якійсь траві, їв траву, пазюрі в нього стали великі, волосся довге, він все обріз, і він був як дикий звір. 7 років.
Аж поки що він не зрозумів, що над землею царує Всевишній. Дивіться, що взяло, щоб зломити гордого Навуходоносора. Приблизно, я так припускаю, що йому, можливо, було десь 65 років, коли це сталося над ним. Плюс-мінус, ну десь так. Може, до 70. І цей переломний момент, коли Бог доказав Навуходоносору, він показав, що я царую над тобою, царю. Не ти є великий цар, золота голова, але над землею царує Всевишній. Ми не знаємо, чи спасся Навуходоносор, чи ні, але дивлячися на його слова, дуже цікаво, каже, що я хвалю, звеличу і славлю небесного Бога, що всі чини його правда, дороги його правосуддя, а тих, хто ходить у гордощах, він може понизити. Я не буду говорити так чи ні, але щось таке, що щось зломилося в Навуходоносорові, і він визнав царство Бога над його царством. Велич Бога над ним, над Навуходоносором, великим і сильним царем. Тому, коли ми переходимо тяжкі моменти в нашому житті, коли Бог ламає наш характер, коли Бог ламає нашу гордість, коли Бог ламає щось інше в нас, і це бере роки, можливо, це 7 років, 13 років, 40 років. Нам потрібно подивитися і подумати, а що Бог хоче зробити в моєму житті? Що Він старається змінити в моєму житті? І те, що я читав минулої проповіді, також прочитаю цієї, 8 розділ, 28 вірш Римлян. І знаємо, що тим, хто любить Бога і хто покликаний Його постановою, усе допомагає що? На добро. 7 років бігати десь в лісі, їсти траву і мати довге волосся, пазюрі великі, виглядати як звір. Що помогло Навуходоносорові? Як? На добро. Навуходоносорові дійшло, а Бог царує наді мною. Всі дороги його правда, і він може понизити любого царя.
І деколи це бере роки. Деколи це бере роки. І також <laughs> може для нас це теж може брати роки. І бере багато років, щоб зрозуміти цей вірш, що знаємо, що все, що робить над нами Бог, всі моменти, якими ми переживаємо, якими Він нас переводить, вони працюють для нас на добро. Вони міняють нас, вони щось міняють те, що ми самі не могли зробити, те, що ми не могли змінити, те, що ми не могли поправити. Допоміг би нам Бог, щоб ми бачили ці моменти, бачили, що робить Бог в нашому житті, і щоб ми визнали, так як визнав цар Навуходоносор, що над нами і над кожним земним царем панує Всевишній. І всі дороги Його є правда. А Богові нехай буде слава за все повіки. Амінь.